Мої вітання всім добрим людям. Сьогодні про запаси ядерної зброї в світі. Ну, а спочатку хочу нагадати, що ви на моєму каналі VEKTOR UA. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, вподобайки. Також запрошую ставати спонсором мого каналу. Таку функцію надає YouTube. Ну, а тепер про ядерні запаси в світі. Уточнення про ядерні запаси зброї в світі. Федерація американських вчених, скорочено FACE, опублікувала інформацію про сучасний стан так званого ядерного клубу. По їх інформації, на кінець 2024 року 9 країн мають у наявності приблизно 12 тисяч ядерних боєголовок. Мова, я на цьому фокусуюсь, мова саме про боєголовки, бо, ну, бомба і в Африці бомба, вона не розділяється, а от ракета може нести одну боєголовку, і там 4, 6 і навіть 10. Тому мова йде про саме боєголовки 12 тисяч. Точна кількість ядерної зброї, звичайно, це державна таємниця, воно так, ну, в всіх країнах. Ну, хіба що можна відмітити, що Велика Британія дає конкретні цифри 225 боєголовок. Ну і теж Індія 172. Це дві країни там, де конкретна цифра без, як я називаю і кажу, плюс-мінус. Найбільший отой плюс-мінус у Китая. За різними джерелами 400, 450, 500 і навіть декілька місяців, 2-3 місяці попадалась інформація, що до 600. Ну, тобто, оцей плюс-мінус від 400 до 600. Ну, так, серйозно, скажімо так. Незважаючи на скорочення після так званої холодної війни, глобальний ядерний арсенал залишається досить значним. Сполучені Штати та Руський Рейх разом володіють приблизно 88% всього ядерного арсеналу.
В той час, як США зменшують свій ядерний арсенал, Велика Британія, Китай, Індія, Пакистан, Руський Рейх, ну і останній член клубу КНДР, вони нарощують запас боєголовок. Ну, а взагалі, ну, рахується до 2024 року з 1945 року, коли з'явилась ядерна зброя і випробування, ну і два рази ядерна зброя була використана проти Японії, Хіросіма і Нагасакі. Так от, пік кількості боєголовок відмічено 1986 року. Тобто в 86-му році був пік. Далі воно пішло на зменшення. На той момент було 70 тисяч 300 боєголовок. 70 тисяч 300. Більше всього, країна номер один по наявності кількості боєголовок був Совєтський Рейх, ну а тепер Руський Рейх. На той 1986 рік 40 тисяч 159 боєголовок. Із 70 40 тисяч Совєтський Союз, Совєтський Рейх. Друга країна, ну, звичайно, Сполучені Штати. На той момент, 86-й рік, 23 тисячі 317. Ну, теж, але якщо порівняти сьогоднішні, ні, не сьогоднішній, 86-й рік, 40 тисяч, я вже округляю, і 23 тисячі. Ну, така серйозна різниця. Тобто країна, яка казала своєму населенню, вони тільки за мир, за мир, за мир, а це американці такі погані. А от цифри говорять про інше. На сьогоднішній день перша країна по наявності ядерних боєголовок Руський Рейх 4380 одиниць. 4380. Друга країна, ну, звичайно, знов-таки Сполучені Штати, 3700. Ну, все ж таки і тепер різниця вже не така, як була в 1986 році, але все одно американці скорочують свої ядерні арсенали. Третя країна Китай, за даними Федерації американських вчених, Китай має 500 боєголовок. Ну, як я казав, що все ж таки попадалась мені інформація, що до 600. Є така інформація. Ну, мова ж йде про цю Федерацію американських вчених, тому спираємось на ці дані. Наступна, четверта країна Франція, 290 боєголовок. Велика Британія 225. Те, що я казав, що тут конкретно 225. Індія 172 боєголовки, Пакистан 170. Ну, все ж таки, в таких, може і дійсно 170, ну, але може бути і плюс-мінус, як я кажу. Наступна країна Ізраїль, яка, за словами Голди Меїр, в Ізраїлі зброї нема ядерної, але якщо, то використає. 90 боєголовок за даними американських вчених. Ну і остання країна КНДР, до 50 боєголовок. Щось, ну, мені теж різні дані були там і 30, 35, оце найбільша цифра 50 одиниць. Ну, така сьогоднішня картина про наявність ядерної зброї, ядерних боєголовок в світі. Дякую за увагу. Дякую всім, хто додивився до кінця. Слава Україні! Слава ЗСУ і до побачення!